Вітаю вас, малята! А до нас сьогодні в гості завітав незвичайний гість. А хто це, підкаже загадка. Тож слухайте уважно. Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь проміннячко своє, огляда природоньку, зігріва, а надвечір спатоньки знов ляга. То хто ж це? Так, це сонце. Давайте привітаємось із ним. Доброго ранку, сонечко!
Доброго ранку, любі діти! Я дуже рада вас вітати. Я сонце, велика зірка, і живу я високо у небі. Вранці я прокидаюсь і піднімаюсь над обрієм. Я випромінюю багато тепла і світла. Я дарую своє тепло всій землі, лісам, полям і лукам. Завдяки цьому можуть жити всі рослини, тварини та люди на землі. І чим вище я піднімаюсь над обрієм, тим більше тепла дарую всій природі на землі. З вами я завжди дружу, всім тепло дарую я, все, що є на світі, зігріваю, вам промінчики кидаю і до гри вас закликаю.
Малята, пропоную вам вивчити пальчикову гру «Вийди, вийди, сонечко». Адже весна настала, і сонечко потрібне всім. Давайте ми з вами ручками покажемо сонечко. Показали одну долоньку, розкрили пальчики. Тепер беремо другу долоньку і накриваємо. І рухаємо ось так ручками, наче сонечка промінчики. Молодці! А тепер давайте ще раз спробуємо показати сонечко, але вже під слова заклички. Тож слухаємо уважно і повторюємо за мною. Показали сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
І ще раз, будь ласка, продовження. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Молодці, малята, у вас вийшло чудове сонечко. А давайте но ще раз покажемо сонечко пальчиками, але вже під музику. Тож, починаємо. Покажіть свої пальчики та покладіть їх перед собою на стіл.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Молодці, малята! Сподіваюсь, вам сподобалася гра. А нам час прощатися. До побачення, до наступних зустрічей!